Перемогу на цій землі.
Ми колядуємо не просто так сьогодні, за мирне небо і тишу за вікном, за тих, хто боронить нас щодня і щоночі, щоб Різдво прийшло до кожної сім'ї.
Нехай це свято гріє серце щиро, дарує силу жити та любити знов. Хай в Україну повернеться з миром Різдво, що несе світло та любов.
Чи ви чули, браття, дивну новину, що сьогодні ходить по цілім світу? В місті Вифлеємі, у яслах на сіні, Син Бог народився від Діви Марії. І ми, як почули тую новину, стали ми співати гарну коляду. В місті Вифлеємі, у яслах на сіні, Син Бог народився від Діви Марії. На Різдво Христове зібралась рідня, коляди співали, славили Христа. В місті Вифлеємі, у яслах на сіні, Син Бог народився від Діви Марії.
А на цьому, добрі люди, ми коляду кінчаєм. Щастя, долі цьому дому ми щиро бажаєм.
А на цьому слові бувайте здорові!
Дякую.